Документу водія з собою немає. Друге, після перевірки по даті зняття з реєстрації ці документи являються протермінованими вже аж на 3 місяці.
Ну і що, що протерміново? Він не встиг. Не встиг.
Може і так.
Так що тепер?
Нічого, що таке. Протокол склав.
Склали протокол? А чого він стоїть тоді?
Зараз буде їхати.
Куди пішов? Ні, хочу забирати, дивись. Протокол. На огляд затримання транспортного. Визивайте, викликайте старшого. Це вже протокол складений для того, щоб забрати на евакуатор. Тримай. А, і ще й дівчина. Добрий день. Мене Андрій звати. Я так зрозумів, що вас хочуть забрати автомобіль на арешт майданчик. Правильно я зрозумів? Ну, не мають вони права на це зробити. Документи у вас на автомобіль є? А?
Техпаспорт.
Техпаспорт есть. Ну все, этого достаточно.
Нет, так оно у меня просрочено, оказывается.
То, что вы Что просрочено?
Как, когда снимают с учета, выдают какую-то.
Да, у вас есть тот документ.
Ну, он просрочен.
То, что вы не успели, это не значит, за вас не должны забрать автомобиль. Это вас просто разводят, понимаете? Я сейчас вам помогу.
Что мне теперь делать?
Сейчас вызову по 102 оперативну слідчу групу, прокуратуру, не пускай разбираются. Вы на штрафплощадку не поедете. Да нет за что. Инспектор ДАИ, вы так помогаете людям? Кто составлял протокол тут?
Дякую.
На затримання автомобіля.
На затримання?
Да. Не ви? А хто?
Водій зараз продовжує рух. На нього склали адмінпротокол.
Слухайте, я той що документ щойно зазняв на камеру. Тим більше водій підтвердив, що ви автомобіль хочете забрати на арешт майданчик.
Ось інспектор, який склав адмінпротокол, він його
Добре, представтесь, будь ласка.
Балонний Іван Анатолійович.
відпускає зараз.
Як?
Балонний Іван Анатолійович, сержант міліції.
Балонний. Добре. Тоді я би хотів побачити, що ви його відпустите.
Добре, дивіться.
Вибачитись перед ним. Стосовно порушення номера, вона пояснювала, що вкрали номер, чи ні? Вона пояснила, що вкрали номер.
Вона не казала, що за номер їй ніхто нічого не казав. Їй казали за те, що автомобіль не зареєстрований відповідно в встановленому законом порядку.
І ще ви документ забрали, да?
Водій сама передала. Якби водій мені їх не передав, я б їх не забирав.
Продовжуйте рух, щасливо.
Здрасте, а что там?
А вибачитись, інспектор ДАІ.
Вибачаюсь.
А что, они правы, что ли?
Продовжуйте рух.
Підійдіть, будь ласка, давайте так, давайте так.
Они правы, что ли, получается?
Я просто не хочу трепать себе нервы и все.
Бо арешт майданчик незаконний, розумієте?
Да не, ну я не такой человек уже.
Незаконний. Тобто він хотів на ваш автомобіль забрати на приватний арешт майданчик. Для того, щоб забрати цей автомобіль, вам обійшлося би як мінімум 2000 гривень. Як мінімум. Тобто, замість того, щоб інспектор ДАІ
Я по ценам не ориентируюсь.
Что, вы меня обмануть хотели,
допомагав.
Я по ценам штрафмайданчика не ориентируюсь.
серьезно? Да не по ценам вообще, ну про это.
Я вам про штраф сказал.
То есть можно было его не забирать автомобиль, действительно?
Штраф я вам написал.
В будь-якому випадку треба зробити за крадіжку номера, щоб вам, в принципі, відновили.
Я не знаю, в каком МРЭО снимали с учета эту машину. Там муж занимался, снимал с учета на него доверенность, а у меня...
А в будь-якому МРЕО може.
Ви можете звернутися в будь-яке.
А,
Будь-яке.
Найближче знаходиться на окружній, на столичному шосе, де авторинок.
Інспектор. Ну ми ж в Європу йдемо.
как вы так нехорошо, а не?
Саме так, якщо ви йдемо в Європу, то автомобіль повинен бути зареєстрований.
І ще й дівчину розводите.
В Європі б такого не потерпіли, правильно?
Слухайте, в Європі не забрали би автомобіль на арешт майданчик.
То в Європі одне законодавство, у нас інше. Що я можу зробити?
У нас ви трактуєте законодавство по-своєму. Як хочете, так і трактуєте.
Мені взагалі глибоко все рівно.
За те немає покарань. Що вона вчасно не зареєструвала. Ви повинні це прекрасно знати, інспектор. А ви взяли дівчину і розводите. Ну що, інспектор, дзвонити по 102?
Якщо маєте бажання, можете дзвонити. Я перед водієм вибачався.
Все, до побачення.
До побачення.
І прибирайте автомобіль.
Дякую вам.
Немає.
Как вообще, ну, дякую, дякую вам.
Все, щасливо.